Так, вчора тут поприбирався. Що сьогодні я планую? Сьогодні планую я доробити ці двері вже на кінець то їх, добити їх, довести їх до ума. Но перед дверима я хочу зробити, встановити цей магнітний пускач, щоб він не тіліпався. Ось він вчора ми займався. Вчора я займався цим, будемо так казати, вчора я займався зварювальним апаратом. Встановлю оцей пускач на місце. Як положено. Він, звісно, не буде там, він буде отак ось. Тут в нього є кріплення, він буде отак ось стояти тут, щоб не мішати колесові, там, ну, в такому плані. Ось він так буде тут стояти собі. Це зварювальний апарат не для виставки. Це мій приватний зварювальний буде апарат. Там, ну, буде він відкритий, да, я розумію, що бажано це все закрити, але так як є, воно вже так є. Все. Отак. Може, щось буду думати, може, щось придумаю, може, якось перенесу оце все діло. Ну, не знаю. Не знаю. Може, і перенесу, не знаю. Так. І у мене є обновка. Зараз я вам про неї покажу. У мене є обновка. Це мені подарував мій батько. Вчора я забрав з Нової пошти отаку річ. <laughs> Будемо так казати, дай Бог таких батьків всім, як у мене. Я спитав, у мене не було мічика, не було ні мічика, ні плашки на 12. Батько мені купив набор. Зараз я його відчиню. Одною рукою. Зараз. Ось. Ось такий набор. Просив мітчик і плашку на 12. Батько купив мені кожного перший, другий, перший номер, другий номер і проміжний номер мітчиків. Три мітчика, три номери. Оце перший номер, це проміжний, це кінцевий. Ось так. Хтось скаже, що Інтертул поганий інструмент. Да, но я вам скажу друге. У мене з Інтертулом, ну, як таким він є, з Інтертулом Дуже вже давні відносини із Інтертулом, тому що в мене оцей набор інструментів Інтертул. Ось він. Ось Інтертул. Зараз я покажу, це точно Інтертул. Ось їхня емблема. Цей набор прийшов мені в руки, коли я був, напевно, в 9 класі. Єдине, що більше я, напевно, з нього потеряв, я потеряв молоток, ось. Хоча він десь є, він в Ладижині, десь на стілажах, десь він є. Поламалася ручка, я його відкинув. Ну, я тоді був молодий, бистро у мене все це. Звісно, зараз би в мене б ручка, якщо б зломилася, би б з черешні би витисав, він тут би лежав, цей молоток, як нова копійка. Ну то таке. Скажу, що зламалося в мене тут? Зламалася в мене тут з набору головка на 19. Ось. Ця головка вже я купив досить непогані головки Кьонер. Я нею користуюсь. Зламалася в мене головка на 19. І зламався отакий. Ну, це вже топ-тул я купив. Топ-тул. Ось отакий переходник в мене зламався. І все. Оце молоток, головка і переходник отакий коротенький. Більше в мене з цього набора отвертки потерялися. Це я вам кажу 100%, що вони потерялися. Ну, отвертки це не проблема. Зараз їх можна купити. Тут ось і розміри написано, ось, як положено, які викрутки, то есть їх можна ось пряма, хрестообразна. Тобто це можна придбати, поставити, вони будуть стояти як укопані. Ручки, звісно, позлазили, злізли вони від чого. У мене був москвич, я його ремонтував, і виходить, це БСК. Жидкость БСК. Гальмівна жидкость БСК їх кончила, будемо так казати. Но як отвертки я ними користуюся. Все одно я ними користуюся. У мене є набор нових, мені подарували фірми. Получається, що за фірма? А, Дніпро М. Дніпро, там набор такий цілий, там всі викрутки, прям, ну, класний набор, я ним користуюся, дуже дякую, що мені його подарували. О.
Ці вже головки я вже, будемо так казати, живі придбав. Це в мене від буса, від цього, від ЛДВ. Є отакі тут зірочки, шестигранні зірочки такі є. Ось. Ось це я їх купляв, бо мені теж воно було треба. Ось тут от такого плана, ось. Ключі. Я ще так толком не знаю, як вони називаються. Ну, коротше, такі головки. Ось. Тоже непогані досить там. Я ними працював і зривав ними такі болти закиші, що ой-ой-ой. Так, ладненько. Це такий був як вступ. А зараз буду вже виконувати якусь роботу ось по тим дверам. Так що користуйтеся, працюйте, і все у вас вийде. Так що отак. Все. Буду працювати, якщо що, буду щось знімати. Ось я виготовив такі кріплення. Ось оце одне. Отак буде стояти до зварювального апарату. А ось друге. Ось. Це кріплення буду для магнітного пускача. Так, зараз просверлю на зварювальному апараті, прикручу все і відзніму. Так, на кінець то вже ось закінчив, будемо так казати, низ цих дверей. Зробив так, як я ось хочу, завальцював, ось заклепав, все зробив ось, ну, приварив, зачистив, все як положено. Бачили, яка киянка? <laughs> Така тільки у мене і у Майкла Джексона. <laughs> Ну, то таке. Так, це по дверам. Тут дещо там попідварював, дещо полопало. Там таке. Тут ще повинна бути такий тримач резинки. Він ось. Ось він тут такий. Ось оце, ось такий він тут тримач, оце він так. Так його треба ще прихватити, я його прихвачу.
Тільки я його там не можу знайти, де він. Я його відпиляв з тих дверей. Ну, десь він є, якщо він, ну, я його знайду, то я його приварю. Так, тепер по нашому суперзварювальному апарату. Ось о. Зараз я його вимкну. Бо до таких речей треба лізти тільки тоді, коли його вимкнеш. Ось о, розеточка від нього. <laughs> Ось о. Коли ви вимикаєте такі речі, <laughs> ще раз наголошую, <laughs> коли дуже багато під ногами переносок, можеш вимкнути, тільки не те, що треба. І поплатитися за це. Так що перевіряйте, коли у вас такі ось інструменти. Я не кажу, що ними не можна користуватися. Можна, але знайте, що перевіряйте, що ви їх вимкнули. Бо тут іде везде 220, десь 220, десь 12. Ну то таке. Перевірили, що вимкнули, все. Можна лізти. Так, ось. Ось ці кріплення, ось вони. І отак, все, він стоїть як укопаний. Все. Отак. Так, зараз я нахилю, щоб. Отак. Ось, прикрутив я його. Ось у нього тут є кріплення вже, все нормально. Ось прикрутив я його, як положено. Ось раз, два, три. Все. І він стоїть. Все. Будемо так казати, апарат працює. Питань вже по ньому нема. Так. Все. По апарату все. Може, якусь я обичайку придумаю, але це не за поки нема часу. Він тут в мене збоку стоїть, я деталь приніс, зробив, зварив. Так, зараз буду набирати двері, там підварю там з того боку, ну то вже то деталі. Може, найду оце нижній кріпеж резинки. Во, і зроблю. Так. І зроблю. Так що отак. Так, ну все. Буду працювати далі. <laughs> Знаєте, як завжди в таких автомобілях два відкрутилося.
Один одірвався від різьби внутрі причому, а третій на викрут закис. Ну нічого страшного, ми попросимо оцею штукенцією. Один попросим, а один просто відріжем. І все буде добре. Як ви бачите, три пішло, а четвертий лишився там. Так що отак, така його доля. Ці двері все одно на виброс, і він піде разом з ними. Отак. Верхнє кріплення теж просто так не здавалося. Ось о нижнє кріплення. А ось о верхнє. На тих відео воно видно, що де воно було. Теж просто так не здавалося. За допомогою макіти воно, <laughs> ну і цього пристрою, <laughs> молоточка, воно було демонтоване і благополучно відкручено. Так що отак. Отакі методи, <laughs> такі способи. Я думаю, у мене ще буде багато таких відео <laughs> на тему, як відкрутити, як попросити. <laughs> Якщо будете мене дивитися, будете щось писати, я вам буду показувати <laughs> все, що завгодно. <laughs> Так що, ладненько, добре, давайте буду працювати далі. А як буду працювати, так буду вам знімати якесь відео інтересне. Ну, як ви зрозуміли з сьогоднішніх моїх відео, які я вам знімаю, не все так просто. <laughs> Не все так просто, не все так гладко. На тих дверах були болти, на цих шпильки, но якщо ми прикладемо оцю штукенцію, то ми будемо бачити, що воно не влазить. <laughs> То не йде, то не крутиться, то не влазе. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. <laughs> Як мені з цим боротися? Ладно, щас піду просверлю. Я думаю, воно війде. Так, все далі буде. <laughs> Ой. Так, як ви бачите вже на цьому відео, верхнє кріплення дверей встановлено. Ну тут є одне ну. Оцю гайку є як вставити. Оцю є як вставити.
А оцю нема. Ну, нема, то нема. Що ти зробиш? Може, щось придумаю, а може ні. Ну, воно держиться крепко. Хай поки так стоїть. Я думаю, що я його й ставити не буду. Так, нижнє кріплення встановлене. Вона тримається на трьох точках, ця двері. Далі знайшов я ці кріплення для ось оце кріплення для резинки, щоб знизу резинка трималася. Я знайшов, я тут їх навирізав багато з тих старих дверей. Ось я їх поприхвачував. Прихватив отако прихватками, їх зачистив. Я думаю, що воно буде. Так. Оце кріплення знаходиться ось. Ось це кріплення знаходиться. Ось воно так ходить. Отак воно ховається. Оце двері зачинені. Клац, зачинені. Зачинені, зачинені. Все, я його щось той тоді я його не достав, коли знімав оці двері старі. Щось я їх не зняв. Оці кріплення, це з цими кріпленнями мені машину продали, ну, не машину продали, а продали двері. Вони теж нормальні. Питання в них, їх оце тако почистити алюмінієвим ґрунтом, ну, ґрунтовками по алюмінію загрунтувати, і воно буде як нова копійка. Нічого страшного в ньому нема. Воно теж робоче, хай воно буде. Так що отак. Оце за допомогою цієї дрелі <laughs> ми й зробили цю штукенцію. Так, ось ще від старих дверей є ще оце. Ну, таке саме. Ну, я вже зняв своє. Я вже зняв своє. І своє поставив, тому що воно таке трошки ліпше. Хоча тут все одно воно то просверляне, а гайка не влазить. Дай підшипник тут паршивий. То вже поставили вже своє. То, що стояло тут. Ось. То, що стояло отут. То тут їздило. Так, ще, звісно, тут заглядав я, заглядав, заглядав я, заглядав і назаглядав я ось. Ось таке воно тут все гниле. Таке воно все тут гниле, не знаю.
Не знаю. Тут трошки одірвалося. О, як воно не одірвалося, але воно підходить до того. Коротше, щось буду робити. Поставлю двері, подивлюся, як двері в дверному пройомі. І вже буду дивитися, як його тут далі що робити. Може, оце теж розісверлю, розшию, подивлюся, що воно і як, і зроблю. <laughs> Як я вам казав, тут буде дуже багато відео коло цієї машини. Просто тьма буде відео. Буде що навчитися. <laughs> Буде що навчитися і людям розказати. Так що давайте будете мене дивитися, я вам буду розповідати. Будемо працювати з вами разом. Так що отак. Ну, сьогодні цей наборчик мені допоміг. Всі гайки, всі болти я проганяв ним. Ось о навіть М8, ось, о, бачите. Вже він був в роботі. І цей, і цей був в роботі. І оце теж вже поставив. Так що такий годний, годний інструмент. Я вже ним сьогодні встиг попрацювати. Так що отак. Все добренько. Буду знімати далі.